Нова пошта Fornation. Наступний поєдинок нашого ігрового дня. Нова пошта в білих кольорах. Fornation. Сіра форма з жовтими вставками. Альченко. Вперед. Перехоплення Потапов праворуч є Мар'євич. Удар 1-0. Перший гол Нової пошти. Потапов віддає п'ятою на Андрія Мар'євича. І той відзначає початок цього поєдинку. Альченко. Вперед. Потапов. Потапов! Вибиває Сергій Бурба. Ну тут ще. Потапов 2-0. 2-0. Ну зараз що там з стінкою? Поки виставляли, Андрій Потапов вирішив пробити. Пас вперед Микичак, Смілянський. Чудовий прохід. Пушик не забиває Олександр. Ну, цікаво. Удар на користь Fornation. Андрій Ніненцо розіграв Манець. Простріл. Бурба повз ворота. Не забивають. Пол. Нефталіїв. Лісовенко. Удар повз ворота. Потапов. Нова почта з м'ячем. Потапов. Грає ліворуч. Кучеренко. Мар'євич. М'яч в сітці. 3-0. Забиває. Андрій Мар'євич асистує тут. Потапов. Нова почта з м'ячем. Потапов. Грає ліворуч.
Бурбу не проходить ця передача. Пас ліворуч, Нефталієв. Нефталієв. Грає вперед, Потапов. Це фол. Це пенальті. Це Нефталієв влучає в стійку. Неймовірний момент. Не забиває пенальті Нефталієв. Перехоплення Мар'євич. Мар'євич пробиває хет-трик від Андрія Мар'євича. 14-та хвилина матчу. Мар'євич забиває третій гол. 0-4. Андрій Мар'євич ось так. І рахунок стає у нас 0-5. Ще один гол забиває Нова Пошта. Борисков з м'ячем. Борисков на Бойка. Бойко. Пробиває Валерій, не влучає по м'ячу як слід. Уманець. І знову Нова Пошта відбирає собі м'яч. Лісовенко. Удар. Іван Медвідь реагує на цей удар. Нова Пошта розіграє.
Пробиває Потапов. Влучає у гравця. Аут на користь Fornation. Момент і забиває. Забиває Сергій Лісовенко. Шостий гол. Аут на користь Fornation. Підбирання. Данільцо. Другим темпом Fornation атакує. Микичак пробиває здалеку. Куліш на місці. Момент. Медвідь вибиває в цьому епізоді. Аут за боковою. Перехоплення Fornation. Куліш забирає. Перехоплення. Лісо, пас в центр. Невдало. Бойко. Нагода для контратаки. Лісовенко, Бойко. Лісовенко. І Іван Медвідь рятує в цьому епізоді. Там праворуч, Бурба. Не вдається прокинути. Потапов, Борисков, Борисков. І таки не дає Сергій Бурба реалізувати цей момент. Подивимося, як зараз Потапов Кучеренко розігрують, Кучеренко пробиває. Микичак. Данільцо. Витискає, проходить передача, Микичак. Повз ворота пробиває. Ну, це нагода. Нагода у Fornation забити поки що гол. Перехоплення Уманець. Момент у Fornation, Уманець не забиває. Ну зараз всі немов розступились. Момент, Мар'євич, і рахунок стає 7-0. Забиває зараз Нова Пошта і тайм-аут бере Fornation. Момент, Мар'євич.
Момент не забиває Уманець. Пробиває повз ворота. Відбивається Нова пошта. Куліш. Закидання вперед. Кучеренко. Момент. Кучеренко на Лісовенко. Не пробиває. Рахунок стає 8-0. Асистує Микола Кучеренко. Ну і забиває восьмий гол. Відбивається Нова пошта. Куліш. Закидання вперед. Кучеренко. Є. Ну і забиває таки Fornation. Відзначається Назар Микичак. Лісовенко і м'яч сітці. 9-1 стає рахунок. Хитрик від Лісовенка. Сергій Лісовенко сьогодні 3 забиває. Передача на Лісовенко. Лісовенко, удар низом, Медвідь на місці. 4 секунди до завершення матчу. Вкидання вперед на Микичака, удар, і на цьому, друзі, все. Поєдинок завершиться. 9-1, Нова пошта перемогла.